Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер в компанії GoIT. Ми продовжуємо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Олександр Самусь, випускник курсу Python Online, поділиться з нами своїм досвідом в IT. Саша, привіт!
Всім привіт!
Саша, розкажи, будь ласка, де працюєш, чим займаєшся?
Наразі працюю в продуктовій компанії Ajax Systems і займаю позицію Python Developer в команді QA Malevich Team. Займаюся автоматизацією системи QA Malevich. Ну, власне, на цій системі у нас працюють всі продукти нашої компанії, такі як хаби, різні датчики.
Супер! Ким працював до IT і чому вирішив перейти в цю сферу?
Насправді ніким не працював саме до IT, адже я тільки закінчив школу, потім я вступив у вищий навчальний заклад, і одразу майже записався на курси, успішно закінчив курси, ну і, власне, після цього я влаштувався на свою першу роботу.
Саша, можеш розказати про працевлаштування, як ти готувався до співбесіди, скільки ти відправив відгуків на вакансії, скільки пройшов технічних завдань і так далі?
Мій шлях був доволі таки тернистий, адже зараз після повномасштабного вторгнення дуже багато різних компаній мені відмовляли. А далі, власне, я виклав на LinkedIn те, що шукаю в пошуках роботи. І мені написав наш ментор з курсів і порекомендував спробувати свої сили в Ajax Systems. Ну, власне, я спробував і вийшло. Тобто, фактично, можна сказати, я з першого разу увійшов в IT, тобто перша моя співбесіда, і я одразу влаштувався на свою першу роботу.
Тобто, по ідеї, ком'юніті GoIT допомогло, <laughs> скажімо так.
Так.
Саша, як ти вважаєш, які навички тобі допомогли працевлаштуватися зразу в топову українську продуктову компанію?
Я вважаю, мені знадобилися навички спілкування з людьми, які я під час курсу і на своєму підробітку покращував. А також навички, напевно, працювати в команді, ну і також навички, власне, самого Python.
Саша, давай поговоримо про етапи співбесіди в компанії Ajax, скільки їх було, що там запитували, як це все відбувалося.
Було три етапи співбесіди. Перший етап співбесіди – це просто розмова з рекрутеркою, тобто розмова щось по типу «розкажи про себе». А далі, власне, був другий етап співбесіди – це тестове завдання, яке мені надіслала рекрутерка, на його виконання було 3 дні. Я його, власне, виконав за 2 дні. Тобто мені на початку було доволі таки важко його зрозуміти, але потім на другий день якось отак Оп, і прийшло розуміння, як його робити. От, і далі просто була технічна співбесіда, власне, назначили мені. Там була розмова, взагалі технічна співбесіда там ділилася на три етапи. Перший етап – це логічне мислення, другий етап – це база Python, третій етап – це вирішення практичної частини, тобто вирішення якихось завдань, які були в мене перед екраном. Тобто мені потрібно було розповісти, що там взагалі робиться.
А що було в тестовому завданні?
Давалося рядок в 16-річному форматі, потрібно було його розбити на 4 байти, от, і потім, власне, записати якби в двійковій системі. От, ну, може здатися, що це доволі таки легко, але насправді я не одразу зрозумів, що потрібно його саме розбити на 4 байти, а далі вже якось з цим працювати. Тобто фактично мені давався готовий результат, і мені потрібно було зробити завдання, щоб результат мій збігався з результатом, який мені одразу, власне, давали. От. Ну і потім треба було написати простенький тест на PyTest за допомогою там mark parameterized і все.
Які питання були на співбесіді?
На технічній співбесіді спочатку про базу Python, тобто базові типи даних, а далі, власне, колекції, пройшлися по колекціях, по списках, по словниках. А далі пішли питання більше по функціях. Найбільший упор був якраз таки на функціях, тобто на ітераторах, генераторах, там, на декораторах. От, далі, власне, пішли питання про об'єктно-орієнтований підхід, про принципи SOLID. Ну і далі також розібрали трішки асинхронний підхід, ну і трішечки пайтесту.
Саша, скільки в тебе часу зайняв пошук роботи після завершення навчання?
Пошук роботи зайняв близько, напевно, що півмісяця. А потім мене запросили на першу мою співбесіду. Ну, власне, поки я всі співбесіди пройшов, фактично місяць десь пройшов після закінчення курсу. І потім мені надіслали job offer. Далі мені потрібно було деякі питання вирішити з університетом. От, ну і після цього я вже з 8 травня працюю.
Саша, скажи, будь ласка, з якими труднощами стикався?
Коли я вже працевлаштувався, мені потрібно було вирішити деякі питання з університетом для того, щоб викладачам здавати предмети дистанційно. От, і також потрібно було вирішити питання з житлом в Києві, адже я сам не з Києва, а робота в офлайн в офісі. Тому мені довелося дуже багато чого шукати, різних варіантів, але все-таки знайшов варіант і переїхав в Київ.
Дякую. Чи не було перешкодою те, що в тебе поки що немає диплому?
Це не було ніякою перешкодою, тобто компанія дійсно йде на поступки. Якщо там потрібно приїхати, наприклад, в університет під час сесій, Ну, компанія надає таку можливість, тобто можна взяти фактично відпустку, але за власний рахунок.
Саша, що для тебе було найскладніше у навчанні?
Певно, що поєднувати університет, підробіток, ну і в подальшому курси. От, адже, ну, я підробіток взагалі знайшов вже під час курсу. От, ну, найскладнішим це вже було наприкінці курсу, це все поєднувати, але потім, ну, коли вже курси закінчились, власне, все стало набагато простіше.
Чи використовуєш ти знання, які отримав на курсі, зараз в роботі?
Так, звісно, використовую, але, ну, поки що в мене такий етап онбордингу, тобто я вивчаю продукцію нашої компанії, як взагалі з нею працювати, різні протоколи. А потім в мене вже піде, власне, база нашого Python, тобто PyTest, asyncio. Ну, власне, я також буду користуватися конспектом, і на співбесіді я також користувався конспектом для того, щоб підготуватися до співбесіди.
Тобто, по факту, матеріалу, який був поданий в курсі, достатньо для працевлаштування.
Фактично так, але я вивчав ще там інші статті, іншу якусь документацію, тобто ту саму документацію офіційну на сайті Python, також читав статтю на DOU, які питання задають на співбесіді, готувався також по них, ну, власне, дивився також різні відео і, ну, власне, прокачував свої навички.
Саша, і на завершення, які поради можеш дати студентам, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися?
Потрібна наполегливість, тобто не потрібно якось здаватися на шляху до своєї мрії. Далі потрібно обов'язково підтримка друзів, підтримка близьких тобі людей, ніколи не звертати увагу на якихось знайомих, які говорять, нащо тобі те програмування, займись чимось іншим. Чи, наприклад, от у мене в компанії є один співробітник, який говорив, що йому батьки говорили також, навіщо тобі те програмування. От. Ну, власне, в нього вірила його дівчина, і в нього все вийшло, він зараз успішно працює в компанії. Ну і потрібно, власне, приділяти Python, власне, і в цілому, да, вивченню досить багато часу. Тобто, наприклад, по 2-3 години в день обов'язково. Тобто є, наприклад, матеріал з лекцій, його обов'язково потрібно повторювати. А далі є домашнє завдання, кожного дня над домашнім завданням потрошечки, потрошечки сидіти, ну і, власне, потім, я думаю, все вийде.
Саша, дуже тобі дякую за такі цінні поради для наших студентів. Друзі, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас, де вони діляться своїм досвідом. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, зустрінемося в нових випусках. Саша, а тобі бажаю досягнення твоїх наступних цілей, розвитку та процвітання в даній сфері. Дякую за інтерв'ю!
Дякую вам теж.